Невелика підбірка найдивовижніших місць Ужгорода, які повинен побачити кожен турист, відвідавши це місто. Великий Ужгородський замок гордо височить над містом. Фортеця, яка буквально виросла на замковій горі, належить до найцінніших військово-архітектурних пам'яток краю. На території Ужгородського замку знаходиться внутрішнє подвір'я. Там можна побачити прекрасний сад, міфічні статуї, а також фундамент церкви Святого Юрія, яка датується чотирнадцятим століттям. Відразу біля фортеці знаходиться Скансен, або музей просто неба. Музей просто неба в Ужгороді було створено одним із перших в Україні. Тут зібрані матеріали з усіх куточків Закарпаття, представлені хатини етнічних груп та національних меншин. Це не просто музей у класичному вигляді, а ціле старе село. Без сумніву, ботанічний сад можна назвати окрасою Ужгорода. У ботанічному саду царює атмосфера спокою, а хвойні рослини наповнюють повітря приємним ароматом. Тут представлені унікальні види флори, зібрані зі всього світу – магнолія, сакура, софора японська, верба вавілонська і багато інших. В оранжереї саду ростуть тропічні та субтропічні рослини. Хрестовоздвиженський кафедральний греко-католицький собор. На тій же вулиці, що й замок, розмістилася церква вісімнадцятого століття, яка є пам'яткою архітектури, виконана у стилі рококо. Славнозвісна імператриця Марія Терезія віддала храм у користування греко-католикам. Усередині церкви знаходиться іконостас у стилі барокко, стіни та ікони розписані відомим художником Йосипом Бокшаєм. Кафе «Під замком» розташоване поблизу замку по вулиці Ольбрахта. Якщо ви хочете побачити суміш кафе і музею, то вам доведеться зазирнути сюди. У народі його називають «Снек». Це найстаріше діюче кафе Ужгорода. Працює з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Неподалік театральної площі знаходиться велична єврейська синагога. Аналогу їй немає у всій Європі, вона унікальна, зведена у тисяча дев'ятсот четвертому році за проектом архітектора Ференца.
Споруда виконана у неомавританському стилі. Це поєднання романтизму із візантійськими та арабо-марокканськими мотивами. Після тотального винищення євреїв тисяча дев'ятсот сорок четвертого року радянська влада синагогу переробила під філармонію. Корзо у перекладі з італійської означає місце для прогулянок. Цю назву вулиць пов'язують з італійськими графами-другетами, які володіли містом майже чотири століття. Архітектура вулиці сформувалася наприкінці дев'ятнадцятого – на початку двадцятого століття. Корзо – це центральна вулиця міста, яка буквально всіяна внутрішніми двориками, малими кав'ярнями та цікавими магазинами. Липова алея є найдовшою в Європі. Її протяжність два кілометри двісті метрів. Знаходиться вона на набережній Незалежності та продовжується на Студентській. Липи засадили за часів Чехословаччини у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. Тут посаджено кілька видів лип, які цвітуть зазвичай у червні, а приємний аромат дерев чути на всю округу. Малий Галагов – це чеський мікрорайон, збудований під час чехословацького панування. Головною родзинкою у Малому Галагові є вулички, засаджені сакурами. У квітні та травні з'їжджаються туристи не тільки з усіх куточків України, а й з усієї Європи, щоб подивитися на прекрасний рожевий цвіт японських сакур. Совине гніздо – це велична кам'яна споруда, яка датується тисяча сімсот вісімдесят першим роком. Спочатку використовувалася як пивний завод, а згодом як готель «Совине гніздо», звідки й пішла сучасна назва. А після входження Закарпаття до складу Чехословаччини тут з'явився винний бар. Уже за часів незалежної України на цьому місці стали проводити винні фестивалі Ужгорода і навіть тематичні вечірки. Закарпатський художній музей імені Бокшая. Музей розмістився в колишньому будинку правління Ужанського комітату. Будівлю зведено у тисяча вісімсот дев'ятому році. Художній музей діє з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року і названий на честь одного із корифеїв художнього мистецтва Закарпаття Йосипа Бокшая. Експозиція представлена творами живопису, графіки та скульптури. В останні роки набувають великої популярності міні-скульптури в Ужгороді. Автором цих творів є Михайло Колодко. Однією з перших з'явилася в дві тисячі одинадцятому році фігура Свободка.
З кожним роком таких об'єктів стає все більше і більше. Для туристів і мешканців міста пошук скульптур стає своєрідним квестом. Для того, щоб їх всіх знайти, знадобиться близько трьох годин, бо вони розкидані по всьому місту. Також в Ужгороді варто відвідати Горянську ротонду. Церква Святої Анни, будівництво якої датується чотирнадцятим століттям. У храмі збереглися унікальні старовинні фрески, на яких позначився вплив раннього італійського ренесансу.